В понеділок в Швеції розпочнеться тижневий фестиваль українського кіно. І прямо зараз ми маємо скайп-зв'язок із організаторами з боку Швеції. Анастасія Кльонова зараз на зв'язку. Доброго дня, пані Анастасія.
Доброго дня.
Вам доброго. Розкажіть, будь ласка, про цей фестиваль, в чому його унікальність, чого варто чекати від нього?
Фестиваль українського кіно розпочнеться у цей понеділок, 20 квітня, і він буде проходити по понеділкам протягом місяця. Ми покажемо 5 українських фільмів, починаючи з завтрашнього дня. Розпочнеться понеділки українського кіно фільмом «Брати. Остання сповідь» української режисерки Вікторії Трофименко. І унікальність, наприклад, цього фільму полягає в тому, що він був знятий за мотивами книги шведського письменника, дуже відомого тут класика Торні Лінгрена. І таким чином ми вирішили звернути увагу до саме українсько-шведських стосунків, привернути їх. Тобто історія взагалі цього фільму, те, що вона знімалася в українських Карпатах, але історія сама про шведів. А взагалі весь фестиваль, ми продемонструємо також фільм «Хайтарма». Також режисер буде присутній тут на показі. Після того буде фільм «Плем'я», вже досить таки відомий у світі, в Європі і в Швеції безпосередньо. Потім буде фільм «Поводир». І закінчиться фестиваль 18 травня фільмом «Тіні забутих предків», досить таки культовим для всієї української нації. Це Дні українського кіно будуть проходити вперше в Швеції та в Скандинавії загалом. Тому для нас, як представників України тут, і організатором виступає Український інститут в Швеції, недержавна організація, це дуже-дуже велика історична подія не тільки для нас, але, звичайно, для всіх українців.
Ось ви кажете, що вперше буде проведено саме у Швеції такий фестиваль. А звідки виникла ідея? На які країни рівняєтесь ви? От саме в плані організації, в плані цього фестивалю?
Ну, ідея виникла в першу чергу з того, що ми, як організація Український інститут, є зараз недержавним органом ні в Швеції, ні в Україні. І наша основна ціль – це пропагувати і інформувати суспільство інших країн про українську культуру. І саме цей фестиваль був в першу чергу інспірацію ми отримали від того, що український кінематограф зараз у стадії відродження. І для нас, як українців, тут дуже важливо, щоб шведи, які є дуже великими поціновувачами кінематографу, саме закордонного, також побачили і долучилися до української історії. От, і ми вважаємо, що взагалі кінематограф є одним з таких дуже важливих елементів, через які можна донести наші погляди, нашу історію до інших країн. Тому інспірувалися саме тим відродженням українського кінематографу, який зараз є, відбувається.
Чому була обрана саме така тематика? Ось фільми і «Плем'я», і «Поводир». Чому?
Тому що ви, як ви звичайно знаєте, закордонні ЗМІ зараз дуже багато розмовляють і про питання кримських татар, і про взагалі питання української нації як такої. Звичайно, всі розуміють, наскільки сильно і потужно працює дезінформація зі сторони російських посольств по всьому світу. Тому ми зі своєї сторони вважали за честь і за наш такий обов'язок саме розпочати Дні українського кіно з історичних фільмів. Фільми, які саме дадуть відповідь шведам на те, чому українці як нація є такими сильними, і наскільки сильно ми завжди боролися за нашу незалежність, і чому важливо, щоб світ розумів, яку взагалі ми в собі несемо важливість для Європи і для світу. Тому ця історична тематика саме несе в собі відповіді на ті питання, які закордонні ЗМІ зараз ставлять і запитують, ну, на основі тої інформації, яку російські ЗМІ поширюють по світу.
А що ось самі шведи, вони в курсі тієї ситуації, яка відбувається на сході України? Що вони про це думають, що вони кажуть, наскільки їм нав'язують думку ось про російські представництва, про російські ЗМІ, чи вони все-таки відокремлюють і намагаються розібратися і розуміють, що насправді відбувається у нас в Україні на сході, на Донбасі?
Ну, це питання, звичайно, досить таке чутливе в Швеції. Чому? Тому що це країна без конфлікту. Ви знаєте, що шведи взагалі як нація не були у військових діях вже більше 200 років. Тому для них тема конфлікту, і саме тому, як позиціонується ЗМІ з різних сторін, звичайно, дуже чуттєва. Тому важливо, вони, звичайно, всі дуже в курсі подій. Ви знаєте, що і повністю вся шведська еліта дуже сильно підтримує Україну в наших тяжіннях до європейської інтеграції. І тут потрібно зрозуміти, що для того, щоб підняти тему української нації, потрібно це робити не тільки через ті новини, що от відбуваються там конфлікти, що у нас постійно відбуваються якісь негаразди. А до шведів, до серця от простого шведа достукатись можна саме от таким культурним важелем, так скажемо. І Тому, незважаючи на те, що ЗМІ пише багато про політичну ситуацію, ніхто не пише тут про культуру, ніхто не пише про нашу ідентичність. І для того, щоб вони почали про це писати, потрібно показати Україну з іншої сторони. Про що, я думаю, наша влада повинна, звичайно, піклуватися набагато більше. І в оцій стратегії президента по просуненню України в світі потрібно обов'язково згадувати постійно оці моменти, що ми дуже багатокультурна, історична нація, і це треба піднімати в першу чергу, не тільки політичні негаразди.
Пані Настя, скажіть, у чому схожість культур української і шведської, і в чому, навпаки, розбіжності?
Ну, дивіться, я розпочну, я хотіла би сказати декілька слів про взагалі, чому, наприклад, я, як дипломат по освіті ще з України і працюючи тут з політичними процесами Європейського Союзу, займаюся саме українською культурною дипломатією. Тому що, звичайно, культури дуже різні. Українська і шведська культура, вони дуже різні. Звичайно, це північні народи. Ми, українці, теплі, з серцем відкритим. І тому має бути якийсь міст, знаєте, в цих стосунках. І всі європейські країни в Швеції, всі посольства, всі дипломатичні представництва мають під собою культурні інститути. Ці культурні інститути саме займаються не тим, що займається культурне аташе в посольстві, а вони саме займаються проектами, вони займаються такими фестивалями, концертами, різного роду подіями, які підтримують саме от їхні національні культурних діячів. І цей український інститут тут, він був заснований Наталією Пасічник, яка є відомою піаністкою у всьому світі. Вона походить з України, але живе вже більше 20 років у Швеції. Вона, як ніхто, знає, наскільки можна донести свій меседж до іноземців через культуру. І саме от долучившись до її роботи, я зрозуміла, наскільки дійсно потужний інструмент цього. І як, наприклад, шведи всі, вони дуже полюбляють ходити на концерти класичної музики, вони дуже полюбляють ходити на фотовиставки, ознайомлюватися з мистецтвом інших країн, фольклором, всіми цими частинами культурної складової нації. І саме цей важіль, наприклад, в такій країні, як Швеції, він дуже важливий. Він будує ці такі унікальні стосунки, коли шведи приходять і цікавляться, а чи справді от фольклор український відрізняється від фольклору російського. Тобто оці всі моменти, вони стають набагато більш важливими для них, коли вони можуть на собі відчути саме унікальність наших культурних надбань.
Пані Настю, наскільки важко, складно взагалі організувати ось такий фестиваль українського кіно у Швеції? З якими труднощами, складнощами, проблемами вже ви стикнулися?
Ну, дивіться, в першу чергу потрібно сказати, що весь фестиваль – це абсолютно ініціатива, побудована на нашому волонтерському бажанні щось зробити для України. І у нас взагалі немає ніякого бюджету, нас не підтримує фінансово зараз ніякі гранти європейські, ні державна підтримка українська. Тому, звичайно, з фінансової точки зору це надзвичайно складно, тому що потрібно заплатити оренду залу, ми привозимо двох режисерів, нам потрібно було привезти стрічки, звичайно, зробити медіа, такі брошури і роздаточний матеріал також. Це все, звичайно, коштує гроші, і в Швеції набагато більших, ніж в Україні. І яким чином ми це робимо? Ну, звичайно, є ентузіасти, які ми, звичайно, ризикуємо своїми грошима, тому що ми їх вклали саме в оренду залу і оплату цих всіх наших брошур, але з іншого боку, наприклад, українські авіалінії допомогли нам з авіаквитками. Українське посольство тут допомогло нам з інформаційною підтримкою трохи. І таким чином, звичайно, є люди, які, наприклад, друкують нам трохи дешевше, тому що вони є такими друзями України. Ну, звичайно, якщо просто подивитися, ми робили ще один дуже великий захід в серпні. Це був великий концерт класичної музики в одному з палаців Швеції, на якому була присутня і королева Швеції, і міністри шведські, і посол Америки в Швеції. І ця подія зібрала 200 гостей, наприклад. Це також було все основано на таких от волонтерських початках. І якщо такі події можуть відбуватися за, скажімо так, нульового бюджету, уявіть, що можна робити, якби ми отримали підтримку держави.
Пані Настя, скажіть, ось в рамках фестивалю буде лише кіно, чи яка ще програма, можливо, запланована під час цього?
Так, завтра буде офіційне відкриття о 6:30 в кінотеатрі «Зіта». Він знаходиться в самому серці Стокгольму. На відкритті буде присутня, півгодини буде відбуватися в першу чергу презентація, представлення міністром культури Швеції, яка буде присутня на заході. І після цього буде відбуватися діалог одного з фільмокритиків, тут дуже відомих в Швеції, з Вікторією Трофименко, з режисеркою фільму «Брати».
І інший дуже важливий захід, на якому я дуже хочу закцентувати увагу, буде відбуватися 28 квітня. Це буде презентація книги шведського письменника, який написав книгу про історію України на шведській мові. Уявіть, це взагалі унікальна подія. Ні одної книги про історію України немає на шведській мові. Це взагалі перша така в історії Швеції буде книга. Тому ми на цьому заході також будемо представлені. Наталія Пасічник також презентує книгу разом з автором в Лунді на півдні Швеції в понеділок, до наступний понеділок. Тобто ця подія, вона в рамках нашого фестивалю дуже-дуже важлива як для шведів, так і, звичайно, для всіх українців.